Охотник! Я готовий, передай хлопцям!
До бою.
Я воїн.
Дуже потужне озброєння. Повних мені 26 років. В лавах Збройних сил України я з початку 23-го року. Ух, літають, ну то таке. Кев казав, що наші, але все одно треба ховатися.
Мене звуть Сашко, воюю я вже шостий год, був штурмовиком. І год назад після поранення перевівся в мінометну батарею.
Пішов добровільно, маючи відсрочку, маю четверо дітей. Брат молодший воює, зять воює. Ну і я воїн. <laughs> Чувствую себе воїном.
Начал воевать с октября 22 года. Попал в пехоту, сразу 92-ю бригаду. Половина расчета я знаю еще с пехоты, потому что мы почти все сюда попали с пехоты.
З командиром ми ходили на штурми і Кліщіївку, і Андріївку.
В своем расчете уверен, я их знаю еще до минометного и знаю, на что они способны. Прицел. Рівень. Кут 30. Как принял, прием.
До пострілу готові. Зараз працюємо Нона БМ-16. Перед цим працювали і на 120-му, на 82-му. Ну, ми швидко адаптувалися і от приїхали на бойові і тепер їх виконуємо.
Это нарезная пушка, может стрелять минами 120-ми, так и снарядами. Ну, соответственно, расстояние разное. Если штатные снаряды, то 8 километров бьет. Если 120-е мины, 6-7 километров.
В основному працюємо, де велика скупченість піхоти та по бронетехніці.
Дякувати кацапам, які тікали в 22-му році і покидавши таке дуже потужне озброєння. Я думаю, якби вони знали, як вони будуть пелів получати <laughs> таким орудіям, то вони б його не кидали тут.
Увага! Постріл! Дивилися тільки що птичка і сказав, що ціль вражена. Коли время є, ну, то ми граємо, скачали собі общу ігру. Зараз граємо в Call of Duty з хлопцями. Проти нас також в цих іграх попадаються теж русські. У нас там видно флаги. І що ми воюємо і в ігровій системі, і в реальному житті.
Я йшов на війну з конкретною ціллю – нищити цих поганих людей.
Не, перемирие это все, я не верю в это. Дело обстоит, будем ли мы жить или нет, а не жить под Путиным или не жить под Путиным. Не будем мы жить под Путиным.
Ну тут, я думаю, мрія одна, щоб скоріше ці всі випадки повиздихали вже та просто покинули нас. Я не вірю, що там будуть якісь перемовини. Самі вони звідси не підуть, їм треба допомогти.
Хлопці, якщо ви сильні духом, якщо ви маєте якусь в собі таку все-таки чоловічу мужність, вірите в нашу якусь перемогу, вступайте до лав ЗСУ, все буде Україна.
Постріл! Фу!